Тому що немає конкуренції блоку в Україні, один виробник задає ціну. Ні, я б не сказав би так, ну, взагалі. Стоунлайт, просто він поруч, Бровари, по логістиці дуже швидко. Нам найголовніше це, щоб він потрапив до нас на локацію швидко. Зараз відновлюється Аерок, буде під другою назвою. Все переїхало із під Обухова, не знаю, вроді би Запад, але скоро буде Аерок. Газоблок. Дуже конкурентна в нашому регіоні це ХСМ, харківський блок, який і ціна та ж сама, навіть нижча за Стоунлайт ціна ХСМ. Але логістика. Логістика, замовляєш 5 днів на місці, але ж ці 5 днів, ну, хоч би через 15 він був. Ну, всі розуміємо чому і де Харків знаходиться. UDK Дніпропетровськ. Все ж те саме, з логістикою трішки краще, ціна трішки вища, все культурно запаковано, пачечки, безкоштовний клей, конкурентний. Ну, ми багато будували з UDK, мені дуже подобається цей блок. Але ж все-таки Стоунлайт замовили, на наступний день він приїхав. Тому в більшості обираємо його. Як показує практика, плюс-мінус він весь однаковий. Там логістика, там геометрія трішки краща. Ну, це для майстра. Для замовника ніякої різниці взагалі в цьому немає. Майстер собі підчухав, поклав і все. А якість одна й та сама.